Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Аж сімдесят два поєдинки на цьому тижні відбудеться в другому кваліфікаційному раунді Єврокубків. Звичайно ж, таку кількість матчів в одному відео оглянути складно. Тому з цього раунду ми так само, як і в попередньому сезоні, окремо будемо оглядати поєдинки Ліги чемпіонів і окреме відео про Лігу Європи та конференції. Відповідно, сьогодні говоримо виключно про матчі Ліги чемпіонів. чотирнадцять протистоянь, звичайно ж, якщо слідкуєте за каналом, як мінімум один рахунок та результат маєте знати. шість два феєрична гольова та вольова перемога київського «Динамо» над сербським «Партизаном». В попередньому відео ми оглядали цей матч, хто не бачив, будь ласка, завітайте на канал та перегляньте. Сьогодні ж подивимось, чи зробив ще хтось подібну заявку на вихід до раунду номер три. Переважна більшість поєдинків, а саме одинадцять, відбулися у вівторок. Так, були великі перемоги, причому можна навіть сказати перемоги на класі. Одна з них – це перемога чемпіона Норвегії Буде-Глімта над чемпіоном Латвії Ер Еф Се Ріга Футбол Скола чотири нуль, три нуль після першого тайму і ще один гол норвежці закинули в другому таймі. Загалом же за матч у латишів не було жодного удару в ствір. Також перемогу чотири нуль здобуває чемпіон Польщі Ягелонія, але тут уже перемога виїзна над чемпіоном Литви Панавежисом. Вже до двадцять дев'ятої хвилини було три нуль, хет-триком за Ягелонію відзначається тридцятитрирічний іспанський нападник Хесус Імас, який проводить уже сьомий сезон за Ягелонію. Майже в третьому раунді уже чемпіон Польщі. А от чемпіон Гібралтару Лінкольн Ред Імс не вистояв проти доволі таки досвідченого чемпіона Азербайджану Карабаха нуль два. один нуль кіпрський чемпіон Апоель здобуває домашню перемогу над чемпіоном Молдови Петрокубом. Наприкінці першого тайму з пенальті забили цей гол кіпріоти. Ну, щоправда, як кіпріоти, в основному складі Апоеля не було жодного представника Кіпру. В другому таймі молдовани намагалися рахунок зрівняти, але Апоель перемогу таки дотримав. Ще одна перемога на класі – це перемога чемпіона Швеції Мальме над чемпіоном Фарерських островів Клаксвіком чотири один. три нуль тут уже було після першого тайму, а от в другому таймі фарерці, завдавши єдиного удару в ствір, забивають гол. Трішки повертають інтригу в це протистояння, щоправда, на вісімдесят п'ятій хвилини шведи таки четвертий гол забили і тепер зі спокійнішою душею можуть вирушати на матч відповідь. Рівне протистояння чемпіона Румунії Стяуа Бухарест та Маккабі з Тель-Авіва, чемпіона Ізраїля, один один нічия. Всередині другого тайму команди відзначились гольовою п'ятихвилинкою. На сімдесят першій хвилині Маккабі відкриває рахунок, але вже за п'ять хвилин по цьому Стяуа рахунок зрівняли. Нагадаю, що матч відповідь буде не в Ізраїлі, а на нейтральному полі в Угорщині, що безумовно додає трішки шансів румунам.
Феєрична перемога віце-чемпіона України «Динамо Київ» над віце-чемпіоном Сербії «Партизаном» з Белграда, незважаючи на те, що партизани відкрили рахунок, але кияни виграють шість два завдяки голам Шапаренка, Бражка, Караваєва, Кабаєва, Попова та Піхальонка. В матч відповідь, звичайно ж, в Белграді буде дуже непростим, насамперед в емоційному плані, але віримо в те, що в третьому раунді, де, нагадаю, уже на переможця цієї пари чекає віце-чемпіон Шотландії Рейнджерс, буде грати саме віце-чемпіон України. Чемпіон Андори Санта-Колома не вистояла в домашньому матчі проти чемпіона Данії Мідтюланда. Поразка нуль три. Хоча по статистиці гра доволі таки рівна була, але тут все вирішив клас датської команди. Ну а перемогу з найбільшою різницею м'ячів здобуває чемпіон Угорщини Ференцварош. Аж п'ять нуль перемога над чемпіоном Уельсу Нью Сейнтс. Хет-триком за угорську команду відзначається малійський нападник Адама Траоре. Що цікаво, рахунок п'ять нуль був встановлений вже на шістдесят другу хвилину поєдинку, тобто, в принципі, угорці могли і з більшою різницею виграти матч, але й п'ять нуль має спокійнісінько вистачити щодо виходу уже в раунд номер три. Справжній трилер між собою видали віце-чемпіон Швейцарії Лугано та віце-чемпіон Туреччини Фенербахче. Гра, яка в тому числі очікувалася і через сіньора Жозе Моурінью, який, нагадаю, проводив свій перший офіційний поєдинок як головний тренер турецького суперклубу. В цьому поєдинку обидва клуби були по ходу матчу попереду, але на сімдесят четверту хвилину матчу турки вигравали чотири два. Відзначаємо хет-трик капітана команди Едіна Джеко. Тим не менше, на дев'яносто четвертій хвилині Лугано трішки повертається в дане протистояння, тому що забиває свій третій гол і, відповідно, встановлює остаточний рахунок матчу три чотири. Не без шансів для швейцарців, але, звичайно ж, фаворити щодо виходу в третій раунд саме Фенербахче. Ну і спокійну перемогу два нуль на виїзді здобуває чемпіон Чехії Спарта Прага, забивши по одному голу в кожному з таймів у ворота чемпіона Ірландії Шемрок Роверс. В середу відбулося лише три протистояння, тож чемпіон Греції ПАОК був явним фаворитом домашнього матчу проти чемпіона Боснії Борець Баня Луки. Вони то виграли свій матч, але лише три два. В першому таймі була справжня гольова перестрілка, на голи ПАОКа Борець Баня обов'язково відповідала два два. Але коли в другому греки знову вийшли вперед, уже на це Борець Баня не відповіла. Тим не менше, мінімальна поразка для них доволі таки комфортний рахунок, тож матчі відповіді, я думаю, буде гаряче. Чемпіон Болгарії Лудогорець з рахунком два нуль перемагає безпрапорного чемпіона Динамо Мінськ, забивши обидва голи ще в першому таймі. В другому таймі не без шансів для мінчан, але забити не змогли. Нагадаю, що матч відповідь буде на нейтральному полі в Угорщині, тож Лудогорець з великими відсотками можна говорити уже в третьому раунді. Але буває різне.
Ну і єдине протистояння, в якому була червона картка, це матч чемпіона Словенії Цельє та чемпіона Словаччини Слована з Братіслави. Доволі швидко команди обмінялися голами, але коли з тридцятої хвилини словаки залишилися в меншості, повністю ініціатива перейшла до господарів, але переможного голу вони таки не забили, тож словаки можуть радіти виїзній нічиїй один один. У когось шансів більше, у когось менше, але матчі відповіді вже на наступному тижні. Їх також будемо оглядати, тож, якщо цікаво, не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані на канал, будь ласка, робіть це. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!